Добрий день, малята! Я ведмедик Мишко і дуже хочу з вами познайомитися. Назвіть мені, будь ласка, своє ім'я. Молодці, малята! Ось ми і познайомилися. Тепер я знаю, як звуть вас, а ви знаєте, як звуть мене. Малята, я давно живу у дитячому садочку і дуже люблю його. Граюся з дітками, спостерігаю, як вони підростають, знаю, як називаються кімнати у садочку і для чого вони потрібні. І сьогодні я хочу розповісти вам про наш дитячий садочок. Отже, почнемо наше знайомство. Малята, погляньте на цей будинок, який він великий і гарний. Це наш дитячий садок. Вранці до дитячого садочка мами та тата приводять діточок і залишають їх там з вихователькою. А ввечері забирають своїх синочків та донечок додому. Дитсадок – веселий дім, дуже добре тут усім. У дворі дитячого садочка є майданчики, де дітки граються на свіжому повітрі. Малята, а що є на майданчику? Правильно, на майданчику є гойдалки, гірки, пісочниці, будиночки. Мені дуже подобається гуляти з дітками на майданчику. На майданчику гуляємо, дружно всі там граємо. А ось і наша група. В групі є багато кімнат. Кожна кімната має свою назву. Давайте розглянемо їх. Ось це наша групова кімната. В груповій кімнаті багато меблів та іграшок. Малята, як ви гадаєте, для чого нам потрібні іграшки? Правильно, щоб ними гратися. А що роблять за столиком? Вірно, приймають їжу та навчаються. Отже, в груповій кімнаті дітки граються, навчаються та приймають їжу. В групі весело ми граємо і знання тут здобуваємо. А це роздягальня. В роздягальні стоїть багато маленьких шаф. В цих шафах дітки залишають свої курточки, шапочки, черевички, коли приходять до дитячого садочка.
В роздягальні кожний з діток шафу має і в тій шафі свої речі залишає. А це наша спальня. Малята, що стоїть у спальні? Правильно, ліжечка. А для чого потрібні ліжечка? Вірно, ліжечка потрібні для того, щоб дітки могли відпочити вдень і поспати. Я також люблю відпочивати разом з дітками. В спальні ліжечка стоять, дітки вдень там міцно сплять. А це туалетна кімната. Тут дітки умиваються, миють ручки та ніжки, щоб бути чистими та охайними, та ходять в туалет. Малята, а чим миють ручки? Правильно, водичкою. А чим витирають ручки та обличчя? Так, рушничком. Щоб охайним і чистим стати, треба личко омивати. В туалетну цю кімнату треба нам з тобою піти і водичку там знайти. А ще у нашому садочку є музична зала. Я дуже люблю ходити до музичної зали разом з дітками. Малята, а що роблять в музичній залі? Правильно, дітки там співають пісні і танцюють під веселу музику. І я танцюю разом з ними. Малята, ось ви познайомилися з дитячим садочком. А зараз я пропоную вам відпочити і послухати мою улюблену пісеньку.
У садку разом навчаймось, дружимо і розвиваймось, веселимось, як сім'я. Він і ти, вона і я. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок. Тут гуляють малюки, наші пані козаки. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок, це будинок для душі. Ти біжи туди мерщій. О-о-о-о-о-о-о.
У садочку ми на свято одягнемось, як звірята. Будемо ми танцювати та зі святом всіх вітати. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок. Тут гуляють малюки, наші пані козаки. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок, це будинок для душі. Ти біжи туди мерщій. Дитсадочок любим дуже, з дітками ми разом дружим. В дитсадочок кожен день ми з радістю ідем. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок. Тут гуляють малюки, наші пані козаки. Дитсадок, дитсадок, це будинок із казок, це будинок для душі. Ти біжи туди мерщій.